Ще раз доброго дня. До вас сьогодні приїхала Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Ми сьогодні проведемо тренінг з правил безпечного поводження при експлуатації генераторів. Умовно можна розділити генератори на такі дві великі категорії: це стаціонарні та мобільні або переносні генератори. От зараз у вас представлений мобільний генератор. Вони можуть працювати на декількох видах палива. Основні – це дизельний, бензиновий або газові генератори. Під час своєї експлуатації вони нагріваються. Дизельні генератори нагріваються трошки менше, бензиновий трошки більше, тому обов'язково треба їх використовувати біля негорючих поверхонь. Пропоную пройти в зону барбекю для того, щоб потренуватися використовувати вогнегасники. Спочатку ми її висмикуємо. Бажано, звичайно, якщо є рукавиці, бажано в рукавицях. Якщо нема, в принципі, нічого страшного, ці раструби безпечні. Підходимо на безпечну відстань до об'єкту пожежі і направляємо цей раструб на пожежу. І потім ви нажимаєте ось на оцю ручку.
Такі навчання дуже корисні, вони потрібні для того, щоб пожежники могли приїхати, перевірити район, в якому вони проводять такі навчання, і усунути можливі якісь недоліки, так само ознайомити жителів, щоб вони розуміли, як потрібно себе поводити, що треба робити. І краща пожежа – це та, якій вдалося запобігти.